Росіяни не слабо так відчувають війну і на собі, от тільки Україна не запускає дрони, ракети по мирних російських містах і селах і не вбиває людей. Хоча дрони дзижчать над російськими військовими об'єктами і успішно їх нищать. Ну а це, звісно, коригує плани Путіна. І якщо ви пропустили, то нагадаю вам, що вчора був День військово-морських сил Російської Федерації, і зазвичай на болотах його дуже гучно відзначають. Парадами, навіть запрошують іноземних гостей, але не цього разу. Головний військово-морський парад у Петербурзі цього року вперше з моменту заснування 2017 року повністю скасували. Чому, запитаєте ви? З міркувань безпеки, заявив рот Путіна Дмитрій Пєсков. Щоправда, диктатор таки в Петербург приїхав вітати моряків. І ще цікава деталь: не святкували День військово-морських сил Російської Федерації не тільки в Чорному морі, але й в Балтійському. Скасований був парад у порту Владивостока.
В том числе с учетом опыта, полученного в ходе специальной.
Росія боїться українських атак, таких як спецоперація «Павутина», про це пише видання Associated Press. Ну а ще ми пам'ятаємо, як за роки повномасштабного вторгнення Збройні сили України добряче скоротили Чорноморський флот Російської Федерації. Як горіла Москва, як були знищені десантні кораблі «Саратов», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков». Загалом зо 6 десятків російських суден різного типу було знищено з 2022 року. Тут, як то кажуть, СВО йде за планом, щоправда, за планом Сил оборони України.